А ось таке дуже гарне місце в нас, де немов би то арка з двох дерев виходить. Ось така доріжка. Вона, звичайно, дуже рівненька. Тут всі дороги дуже рівні. Є нам чим тут, ну як це, на що рівнятися є. А ось там вдалечині вже наш будинок за деревами, звідси його не видно. Бачите, тут дуже багато ще зеленої трави. На оцих пасовиськах тут влітку та восени паслося десь дванадцять корів. Корови тут були такі величезні, біло-сірого кольору, цікаві. Ось знову ці дерева, це я так по кругу, по колу обертаюся. А ось на цих загонах ще паслися овечки та різні коні. Коні, мабуть, теж різних порід, були різного кольору. Ну, але, мабуть, під дощик вже ні, ніхто не випускає. Ось там вдалечині біжить людина. Тут також багато людей, які ведуть здоровий образ життя, бігають в будь-який час. Ну, ми продовжуємо свою прогулянку під дощем. Да? Ось Василина вже не хоче там сидіти. А я ось, бачите,